Сьогодні масово проходять осінньо-польові роботи, і е, дуже велика небезпека в тому, що наше населення спалює суху траву, картоплиння і так далі. Іноді воно не зовсім сухе, тому крім диму більше нічого немає. Багато поступає звернень, особливо від людей похилого віку, від тих, які мають захворювання на дихальні шляхи, серцево-судинні захворювання, що немає чим дихати, неможливо відкрити віконечко в хаті. Тому ну, ми випустили остання газета «Народне слово», є стаття від Золочівської ради, там описано, яку шкоду наносить спалювання. Ми всі маємо доступ до інтернету, можемо побачити, яку шкоду наносить населенню це спалювання. Тому я закликаю всіх громаду Золочівщини, будь ласка, давайте припинимо спалювати картоплиння. Іноді мені задають питання, а що з ним робити? Варіантів, що з ним робити, є більше, ніж достатньо. В Європі ніде не палять. Там, напевно, би вже сьогодні була велика, або великий штраф, або десь інші міри прийняті. І дають собі ради. Так що я дуже прошу всіх, будь ласка, не спалюйте картоплиння, не носіть шкоди екології, собі і вашим оточуючим. Дякую вам.
Золочів нет.